Всім добрий день. Я в ліфту. Де ж ще познімати, як не в ліфту? Ой, еду по делам. Все время по каким-то делам я езжу. Весь час. Всім добрий день. Кого день, кого ранок, кого вечір. Гарного дня. Так. Я на хвилинку виключу воду. У мене я сьогодні вихідна, але, можливо, схожу ще в один салон, в студію невелику. Пшикаю. Хотіла спочатку одні плани були, потім інші, потім треті, четверті. В итоге решила начать день с ванны. Сейчас я буду принимать ванну. Пшикаю волосся. Вже показувала такою штукою. Почитала на відгуки. Має бути якесь нормальне. Щось має бути. Я щось постійно пшикаю. Ем, Просто пшикаю, бо чого б не попшикати. Головне потім втирати. Оце втираю. И похожу, пока ванна наберется, еще сделаю масочку на лице. В общем, зроблю собі маски. Я вже поплакала, поговорила з Анюткою, поговорила з колегами по роботі. Монтую відео. Ще в мене є одне відео рецепту, яке треба змонтувати. Е, Поплакала, бо в Тернополі ракетою прильот. Я оце просто, я як подумаю, ракета, яка коштує мільйони. Росіянці, які без трусів, без зубів, просто е, вони дивляться і пишуть коменти мені: "Ой, у вас війна, маникюр, ходят женщины на маникюр". Прикиньте, у нас війна, женщины ходять на маникюр, чинять зуби, купляють труси, балують дітей, відмічають днюхи, а ви, ви і без війни цього не бачите, бо я ж теж дивлюсь е, деяких людей. Дивлюсь жінку, яка в Істріна живе. Ні газа, ні води. Я просто в шокі. В Струніна, в Струніна живе жінка, вона так і каже: "Никогда не пила, не курила, всегда нормальный образ жизни вела, швеей проработала, сейчас мастером маникюра работает. Слава богу, в пятьдесят лет еле купила дом вдвоем свои, со своим мужчиной. В доме ни газа, ни воды, ничего. Они и скважину бурят, и что-то строят, и то, и сё. Она говорит, и родители мои не шикуют. Вот он уровень жизни страны. Ракета прилетела в Тернополе, убила людей, люди под завалами плачут, кричат, мамы ждут на улице, пока их детей вытянут. Ой, це тяжко навіть говорити вслух, тому що ти розумієш, там люди, вони в них. м, Короче, короче. Я не мастер рассказывать страшилки, но тем не менее, коли завалюється дом, це людина під завалами, на кістки давить, в роті оця пилюка, дихати нема чим, пити нема що. И каждый шаг спасателей, он очень опасен, потому что, вытягивая один, Шлакоблок, плиту, арматуру ти можеш зачепити так, що повалиться далі. Це шкода. І, знаєте, хочеться спитати, ну що, росіянці, цели достигнуты? Цели С В О. Але нема в кого питати, нема в кого питати, нема кому це питати, і все так якось важко, бо люди гинуть, люди гинуть. Я пішла жити своє життя, поки живеться. Голова зранку боліла, я навіть поставила собі в дисципліну, от боліла зранку голова, поміряла тиск, поміряла і записала. Тому буду трошки наблюдати, що воно як. Жить. С Анюткой тоже поговорила. Анютка, держись, если увидишь это видео. Льовчику, Льовчику, Мішка мені показав, що він, вони там телек купили, і він на телеку включив мене. І там же Льовка, якщо Льовка мене побачить, Льовка, баба тебе любить. Муа! Льовка, левенятко, такий хороший хлопчик ти, Левчик. Муа! Люблю. Все. <laughs> Хто бабуся, той мене поняв. Понятно, що ми з ними в Телеграм спілкуємося е, доволі часто, але, але отак. <laughs> Так, все, я пішла жити життя. Хочу показати ще, дивіться, яка в мене вже стрілка, квітконос. Десь на Новий рік, мабуть, заквітне калейдоскоп. Це таке жовто-оранжева орхідея. І там теж лізе стрілочка. Коротше, вони в мене на грудень, на зиму заквітнуть мої бубочки, бусинки. Я на зупинці, Дубаріна жуткая і якісь трабли з трамваями. А, Боже, яка холодина. Я пожаліла, що не взяла рукавички і шапку. На нашій лінії трамваї ходять ті, які я взагалі не знала, що є такі номери, сімдесят шостий, якісь такі, знаєте, за п'ятдесят. І немає мого трамвая. Я не знаю, як добратися на роботу. Я не можу вибратися просто. Мені через мости, через дві річки. Зима підкралась дуже помітно. Вона так потихеньку, потихеньку, поступово йшла, крок за кроком і прийшла. На вулиці мінус, а ще й рань. І такого не було дуже давно, ніколи. До роботи я вже скупилась, а, бо я сьогодні працюю в суботу і в неділю працюю. І так як в неділю тут нічого не працює, то я до роботи пішла в магазин по списку, скупилась. І ви знаєте, це дуже мудренько. От. Так що зараз занесу продукти додому і на роботу.
Знімаю трохи з роботи. У мене шоколадка з якоїсь кав'ярні. Така смачнюча. А, це сова. Така смачнюча, прям шоколад смачний. Травяний чай, вам темно. Ну, що поділаєш, нам теж темно. А в Україні взагалі темно. Бо війна. Всім гарного дня. Щось я трошки підзадовбана.
Показую вам вид з вікна. Все в інії, на вулиці мороз. Зранку ще був туманіще, але зараз вже не ранній ранок. Я потихеньку збираюсь на роботу. Я ще не зібрана, не нафарбована, навіть не вмита. Зробила собі каву, але збираюсь до роботи. Сьогодні неділя, йду в інший салон перший раз. Воодушевлена, вдохновлена, але розумію, що клієнтів може бути мало. Але це таке, треба жити, треба працювати. Я хочу мати два салони на постоянки, щоб був определенний, определенна сума доходу. Але листопад був важкий для всіх салонів і майстрів. Подивлюсь по грудню. От, що ще можу сказати? Нічого не можу сказати, бо треба йти вмиватися, наносити крем, збиратися і бути зібраною. Списуюсь з шефовою, бо, як завжди, коли йдеш в новий салон, то буксі в мене не так реєструються і не та картинка, да, як фронтальний екран. Фронтальний і внутрішній. Ну, коротше, як клієнти бачать, то одне, а як бачить майстер, то інше. Волосечко в мене відросло вже нормально так. В общем, пішла я збиратися, бо говорити можна довго. Все, я збираюсь. У мене кава. Де моя кава? Ось моя кава, гарненька, маленька чашечка. На Новий рік хочу собі подарувати, на Різдво, хочу подарувати собі маленьку чашечку. Ну, не я собі, я замовлю. Ще одну кафе, кав'є, чашку для кави. Треба фокус, фокус. А, це ж тут робиться фокус, боже. Ще одну чашечку хочу, якусь іншу. Ну, куку, понімаєте? Одна є, наша друга, але, але пофіг. Все, я збиратися. Зараз я до вас покажусь вже гарненько. Я так думаю. Я до роботи так ще поки й не дійшла, списалася з шефовою, чекаю відповідь від неї. Чим займаюсь? Прибираю кімнату. Застелила ліжко, кресла, водолазка сохне, дубаріна, тому відкрила отакого штори. Можу показати квіточки, оця кисліця, цей вкрадений, цей піднятий, орхідеї зі стрілочками. Бачите, скільки квітконосів. Що ще в мене тут цікавого? Оця пілея піперамівідна, оцей трошки вкрадений. Батат ось росте, такий цікавий. Вже пустив ці.
Ой, відірвала, дурочка я. А, відірвала листочок, балда. До батата засунула ото радісканції малесенької калізії. Таке. Що ж там ще є калізія, бачите, просвічується. Та й прибираю, хожу.